Заручники свинарника, жителі села Ходаки, що на Житомирщині, засинають та прокидаються нині щодоби зі смородом свинячого гною. Залежно від рози вітрів, запах розноситься на весь район. Саме з цим запахом люди пов'язують і часті хвороби свої та власних дітей. Валентина Доброта вирушила на запах і особисто переконала, що у Ходаках дихати на повні груди геть неможливо.
Ось воно зразу знаходиться.
Між школою і полем, на який виливають свинячий гній, не більше кілометра. Запах аж очі виїдає. І навіть шкільні стіни не рятують.
Діти закривають рот, нам воняє. І біжать, якщо на вулиці, біжать в школу. В школі теж нема де заховатись. Нам воняє, і в них сльози течуть з очей, бо воняє.
У шкільному коридорі каструля з кип'яченою колодязною водою для дітей.
Цю воду тільки в мене вживає худоба моя.
Оксана питну воду возить від мами із сусіднього села. Аналізи показали, з її криниці краще не пити.
Я взялася аж за голову. Я таке не ожидала, що там і аміак написано є. Повністю тут смердить віранда. Стоїть молоко в мене. І все це молоко напитується цим неприятним запахом.
Оксанина хата впритул до розпайованої землі, на яку і виливають свинячий гній. Селяни бояться, що підвищена кислотність гною їхні землі просто вб'є.
Яке воно чу- вже стільки вивезли цього лайна, що земля ось палиться. Чорна повністю, все чорне. Подивіться, що робиться. Ось чуєте, який запах.
Я знаю, що із-за цієї воні я інфаркт нажив собі. Оце я знаю. Так що ви мене пробачте, не знімайте, пожалуйста, не треба.
Представники свиноферми запевняють, відтепер від смороду люди потерпатимуть півтора місяці на рік.
Через шланг она подается в корневую зону.
Свинячі відходи обіцяють більше не вивозити на поля трактором, їх прокачуватимуть через шланги.
Ми не будемо вивозити тепер три місяці на рік. Це буде робитися два тижні восени і два тижні навесні. Воняти буде тільки перші два тижні.
Вонять будет первое, э, первое время только.
Після засіву кукурузи запаху не буде.
Люди зі столиці довго пояснюють тим, хто все життя працює з гноєм, про його особливості та нові технології. У селян уривається терпець. Люди нібито і не проти свиноферми, але за умови, якщо її власники не вноситимуть гною у їхню землю. Вже ладні і договори на землю розірвати, Оксана навіть до суду подала, але орендарі на засідання не з'являються.
Я відмовляюсь коментувати.
За користування землею і нескінченний сморід селяни отримують тисяча триста гривень на рік.
Ви ж бачите, що нас не слухають. Обіцяють до двох тисяч і все. Кому ми треба? Що це за плата така? Да хай краще та земля зовсім пустує.
Місцеві підозрюють, що поки їм дозволять розпоряджатися власною землею, від її родючості нічого не залишиться, тільки сморід на все село. Валентина Доброта, Роман Сукач, Спецкор, два плюс два.